Слава Україні! З вами Володя, канал KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Починаємо знову з шапки. Сьогодні історія така, що в суботу ремонтували трак, перевіряли ходову, там поміняли масло і так далі, там зробили різні такі речі. І мали поміняти, верніше заклеїти колесо. Оце. І було багато роботи і забули заклеїти мені колесо. І я сьогодні в неділю приїхав забирати трак з шапи, а колесо не заклеєне. То сьогодні довелося попросити хлопців, щоб прийшли і мені заклеїли колесо, щоб можна було завтра виїжджати. Бо завтра зранку трак виїжджає в рейс, і якщо б я це сьогодні не зробив, то завтра було б дуже багато проблем. Все, каскадію зробили, везу її на ярду, зараз запаркую і їду додому. Слава Богу, все добре. Все зробили, ну, такий трохи був сюрприз, що хлопці в суботу не заклеїли то колесо. Я їх дуже сильно просив, щоб вони то зробили. І це все так мені лишилось на неділю. Але нічого, добре, що все добре закінчилося. Ну що, ваш друг Волтер є в кадрі. Багато за ним скучають. Волтер має своїх шанувальників на моєму каналі. Волтер, покажи своє лице, не тільки дупу. Чого ти дупу людям показуєш? <laughs> Щось тут собі нюхає, шукає. А я зараз в Чикаго area, тут трошки нижче Чикаго на пікапі. Приїхав, буду вантажитись на Огайо. Сьогодні такий досить цікавий market, тому що дуже багато вантажів з Чикаго. І, в принципі, навіть дуже непогано платять. Там за 300 миль можна було взяти більше 1000 доларів, а на трошки довші милі трошки більше. Ну, тобто з Чикаго можна спокійно виїхати, там, якщо на довгі милі, то 2,60, 2,90 навіть залежить, куди їхати. Так що market пішов трошки догори, по крайній мірі на dry van ах, тому що говорив вчора з колегою, він має flatbed и, то казав, що на flatbed ах мертво. Тут контейнерна база. Дивіться, які тут траки їздять. Щось, мені здається, що це якийсь китаєць. Щось таке дуже непонятне. Мало таких траків. Ну, тут в Чикаго я бачив вже таких три. Ну, сьогодні, напевно, четвертий поїхав. <laughs> Так що скоро будемо їздити на таких траках без цього. Без мотора спереді. Мотор буде під кабіною. Почнуть експортувати сюди європейські траки. У мене водій зараз є Сергій. Він водій був з Європи, каже, що в європейські траки набагато комфортніші, ніж американські. Ну, може, здійсняться мрії європейських водіїв в Америці. <laughs> Будемо їздити на європейських траках. В принципі, якщо трак комфортний, то чого ні.
Головне, щоб ціна і якість відповідала тому всьому. Можна і на європейських, нема різниці. Що хотів сказати. Сьогодні вже другий день стою тут. А там мій truck і трейлер. Коротше, ситуація така. То, що я завжди своїм водіям говорю, не можна запізнюватись на delivery, на appointment и. І вчора, коротше, запізнився. Там причина запізнення така, що мене затримали на пікапі. Але прикол такий, що коли приїхав на delivery, кажу, ну мене довго грузили, я просто швидше не міг приїхати. А вони кажуть, нам срась. Роби reschedule. І все, і через те, що я запізнився, мені зробили вже appointment на delivery на наступний день, тобто вже сьогодні. Я вже тут стою майже 24 години, десь на даний момент годин 20. І все, така ситуація. Ти стаєш заручником просто цього вантажу. День пішов дурно. Просто через те, що так все співпало не в мій бік. Я сьогодні просрав весь свій день. Але ну нічого, зараз маю надію, що розвантажить і вже буду лягати спати. Зробив check-in ще раз. Сказали чекати, що все добре, так якби я вчасно. <laughs> Понятно, за 20 годин до delivery приїхав вчасно. Кажуть, що зараз мене візьмуть, лише не знають коли. Так що з appointment ами, якщо написано, що на 12 годину чи на 11 годину вечора, то треба бути на ту годину, яку написано. Бо тут система така, ти трошки запізнився і все, вони вже далі роблять, що хочуть. Така Америка. Нарешті рушилось. Коротше, вже ніч, десь 10 година вечора зараз, ще не ніч, вечора. Вже запаркувався в dock з того боку будинку. Дали мені двері, щоб я відчепив там трейлер, і сказали, що будуть розвантажувати. Сказали, що десь годинку це все займе, може трошки більше. І вже все буде спокій. Що хотів сказати, як запаркувались два водія, і яка велика різниця. Цей хлопець став правильно, 2 feet а від бордюра, а цей хлопець став неправильно. Вперся колесом в бордюр і вже обірвав бризговик. І так треба, верніше, так робити не можна. Зараз вже треба буде йому ремонтувати і так далі. А помилка така досить дебільна. Тому що простенько, просто можна було не впиратися спокійно і все було би добре. А так зараз вперся, то має тепер купу дурних проблем.
Волтера вигулюємо. Як розвантажить, то будемо звідси виїжджати. Приїхав на пікап, тут така цікава історія. Запаркувався, коротше, <laughs> запаркувався де міг. Спочатку стояв на дорозі, там приблизно, там, де зараз цей трак паркується. Чекав, коли звільниться док, тому що сказали, коли будь-який док звільняється, то я можу заїжджати. Стояв, чекав, під'їхав поліцейський, каже, що я на дорозі не можу стояти. Місто хоче, щоб вони давали тікети, тобто виписували штраф водіям траків. А він каже, що він вже 40 років служить в поліції, він ще ні разу не виписав truckdriver у ticket, тому що він розуміє, що це дуже важка робота і ніби просто з людського боку ж це не гарно виписувати штрафи водіям траків. Я хочу сказати, що, напевно, це перший поліцейський, який мені таке щось сказав. Тому що в більшості випадків їм то якби байдуже, що щось таке відбувається. Тому побільше би було б таких поліцейських людяних. Напевно, нам би всім було трохи легше. Все, цей трак виїжджає, зараз я буду заїжджати. Ще зайшов в Dunkin' Donuts взяти собі кави. І тут вони дають вершки для собак. Коротше, як ти заходиш з псом, вони тобі дають вершки. <laughs> Така сама є тема в цьому в Старбаксі. Ну і Dunkin' Donuts вже теж підключився під цю тему. <laughs> Волтер, <laughs> в нього зараз лице таке, то якби він не знати, що з ним робиться. Він мега, мега щасливий зараз. <laughs> Та, Волтер, дали тобі вершки в цілу миску. <laughs> А якщо такий прикол, заходиш в Америці, вони тут псів страшно всюди люблять. Заходиш з псами, то вони тобі і нагодують його, і напоять. Раз прийшов в ресторан колись в Ohio з Волтером, там був на пікапі довго цілий день. То прийшов в ресторан там пообідати, вони мені принесли для Волтера миску з водою. Таке тут життя. Все, зараз на пікапі йду до свого трака. Маю надію, що вже тут почали грузити. Так, я вже на пікапі, як бачите, мене завантажили. Сьогодні вантаж виглядає культурно, гарно, насправді це scrap, тобто металобрухт, грубо кажучи. Все тут досить так культурно запаковано.
Добре, має бути в районі 35 тисяч паундів, то вже важитись не треба. Зараз трошки посуну колеса і буду їхати вже на delivery. Сьогодні неділя, я в Массачусетсі. Ситуація така, розвантажився в суботу зранку. Почали дивитися за вантажами, нічого не було такого, щоб підходило. Там було пару вантажів, але за один не платили, за другий не хотіли мені давати. Навіть такий прикол є. А третій невигідно було, тому що там, коротше, якась фігня була. То все, я поїхав на truck stop. Тут вже тусуюся на даний момент другий день. Зараз йду в душ, а потім буду їхати брати машину в оренду і буду трошки подорожувати легковою машиною по істах. Приїхав я в downtown, в Рустер, чи як це, я не знаю, як це називається містечко. Ну, я точно просто не можу його правильно вимовити. Маю зараз десь тут забрати якийсь Ford Escape. Беру цю машину в оренду, мала бути Toyota Camry. Дали мені Escape. Типа теж якась не дуже прикольна тема, але нічого. Але зараз подивимося, що мені тут дали, вже знайшов цю машину. Коротше, дали мені таку машинку з мізурськими номерами. Не знаю, машина якась стрьомна, вона вся брудна. Тобто мені ця машина не дуже подобається, якщо чесно. Капець, яка брудна. Зараз ще подивимося, що всередині робиться. Навіть всередині не дуже почищено. Сказав, що я не буду їздити на брудному Форді, то дали мені чистий компас. Зараз подивимося, що з цим компасом є. Ну він то якби теж відносно чистий. Ну, тут же трошки цікавіше, якась ніби шкіра є. Сюди-сюди. Ну, на компасі будемо ганяти. Одразу знову буде тест-драйв компас. <laughs> Щоб подивитися, як живуть люди в Массачусетсі, я вирішив їхати не толами, а толами, не хайвеями, а вуличками. Воно на 10 хвилин довше, але заодно можна подивитися, як тут все відбувається. Хоча перші враження вже такі трохи є, тому що всі будинки вузькі і високі. Так якби видно, що їх будували, було мало місця. І на цьому куску землі треба було щось збудувати. От воно все і набудували. Багато таких будинків, як оцей.
Якісь як замочки. Щось таке, коротше. Ну нічого, їдемо зараз далі, подивимося, що там. Ну і саме цікаве вже буде, як виглядає Бостон. Бостон, напевно, одне з найстаріших міст, якщо я не помиляюсь, на сході Америки. Там Бостон, Нью-Йорк, вони всі приблизно однаково розвивалися. Тому і, напевно, будинки будуть теж всі такі досить старі. Бо Чикаго воно відносно не старе, тому що в Чикаго був великий пожар. Все Чикаго згоріло. І після того все відбудовувалось. А ці міста Бостон, Нью-Йорк, то вони там досить багато старих будинків. Заїхав я в Бостон, і тут прикол капець. Отак, це вже я катаюсь хвилин 15. <laughs> Машина в машину все стоїть. Реально нема де запаркуватися, просто нема де. І таких машин, як я, їздять, шукають місце запаркуватися дуже багато. <laughs> Так що зараз будемо щось вигадувати. Десь треба буде запаркуватися, потім ще треба буде ту машину знайти, де я її запаркував. Ну, це вже буде потім, головне зараз запаркуватися. Знак на ліво повертати не можна. Зліва машини валять. Тепер понятно, що тут хлопці зимою валять мопедами. Бляха-муха. Тут інакше, походу, не. Без мопеда не даш собі ради. Коротше, знайшов паркінг платний, запаркувався нормально, $25 3 години. І спокій. Тому що тут крутився, крутився. <laughs> Так нічого нормального не знайшов. То зараз собі за 40 баксів, це не 40 баксів, $25. Машина стоїть спокійно, нормально, не треба за що переживати. Так, щоб ви розуміли, тут вся околиця така вузенькі вулички, такі будиночки, всі з цегли. І дуже-дуже багато різних магазинчиків, кафешок, всякого такого. Я десь тут знайшов якийсь seafood ресторан, то йду туди. Щось мене сьогодні на seafood тягне. Хотів попасти в seafood ресторан, туди не зайшов, тому що там вони тільки з кешом можна розплачуватися. Я не знаю, чи я стільки взяв з собою кешу. Тому попав в другий італійський ресторан. Принесли мені поїсти такий макарон рагу. Ще хочу зайти десь в цю кафешку з цими печеньками. І тут заодно ще каву вип'ю. І на сьогодні вже все буде. Але, до речі, вона. Народу капець багато.
А, тут каву не вип'єш, тут можна тільки купити піроженко і все. Дійшов я до місця, де я буду зараз пити свою каву з піроженими. Таке якесь, я не знаю, досить спокійне місце. Там же тут якась як затока з паркінгом для кораблів, лодок. А там вже далі океан. Не знаю, чи я дійду десь до місця, щоб було добре видно океан чи ні. Але тут зараз собі посижу, відпочину. І далі будемо гуляти. Ну, красота тут неймовірна. Сьогодні з погодою дуже сильно повезло. Прикольна погода, капець. Що хочу сказати для тих водіїв, які десь колись сидять по тракстопах, чекають по пару днів. Беріть машину на рент і їдьте, подивіться щось. Бо сюди траком не заїдеш. І навіть якщо ти будеш в Бостоні 100 разів траком, ти тут не будеш ні разу. Тому взяв машину, поїхав, подивився, собі спокійно, багато нових вражень. Коротше, ситуація така. Приїхав. Сьогодні власник цього паркінгу, менеджер тут, я не знаю, хто він. Коротше, сказав, що я тут не можу паркуватися на 2 дні. Сказав, щоб я забирав трак. Дав мені номер телефону якогось чувака, який тут може мені дати паркінг на 2 дні. Я в нього вже подзвонив, зараз він десь має під'їхати і провести туди, де я можу запаркувати трак. Якась проблема. Видзвонив тут якогось хлопця K&N компанія. Він сказав, що я можу тут запаркуватися за сотку на 2 дні. Приїхав до нього, він зараз тут відганяє якісь трачки. І я туди запаркуюсь, і все, вже машина буде стояти в нормальному, безпечному місці, не буду переживати, що з неї познімають мої дорогі колеса. І ніхто її не стовінгує. Машину там, трак свій. Сказав хлопець, що можу стояти там тиждень. Це дуже добре. Я капецький радий, що спокійно можна тепер лишити машину. Ну все, їду. <coughs> Їду тепер в Вермонт. Це вже я цю поїздку планував дуже довго. Я там по дорозі буду їхати, то розкажу, що я туди пруся. Так, сьогодні вже понеділок. Заїхав я в Вермонт. Вчора за Бостон. Коротше, сподобалось мені містечко. Свій прикол. Так що всім, хто живе в Бостоні, великий привіт від мене. Сьогодні їду в Вермонт. Чого я їду? Прикол такий, що У мене є машина, там треба зробити на неї документи. Коли зв'язався з одним ділером, який мав мені допомогти зробити документи. Потім той ділер почав морозитись і, коротше, зараз ситуація така, що мушу до нього поїхати, вирішити ці проблеми з тими документами. І все, як закінчу це все, тоді буду вертатися назад до трака і буду їхати вже потім назад в Чикаго. Чого не хотів сюди їхати траком, тому що, по-перше, звідси дуже мало вантажів, тобто фактично їх нема взагалі. І, скоріш всього, що довелось би вертатися пустим. Ну, а мені краще поїхати легковою машиною туди-сюди, ніж їхати траком і потім траком вертатися так само. Ну і знову таки, там не було куди заїхати траком, треба було десь трак лишати, всі ті самі проблеми. Знову брати машину в оренду і так далі. Так що набагато простіше взяти машину в Массачусетсі, де якась більше трошки цивілізація, бо тут бачите, що відбувається. Гори, ліс. Хоча хочу сказати, що природа така навіть дуже гарна. Навіть при тому, що зима на дворі, немає ні листя, нічого немає, ніякої такої красоти, але природа навіть і дуже-дуже гарна. Все, зараз так я вже це все пояснив, розказав. Зараз будемо йти за нашим планом. Подивимося, що з того всього вийде. Тепер показую, що я сюди не хотів їхати траком. Доїжджаю до того місця, де маю зустрітися з тим ділером. Бачите, тут дорога така досить вузька. Ну, для легкової машини нормально, для трака вже не дуже. Ну, в принципі, для трака ще теж плюс-мінус окей. Але там далі його цей весь бізнес знаходиться попри цю дорогу і, ну, фактично там ніде траком розвернутися, ні ще щось зробити теж немає дуже місця. Ну і через то треба було їхати, так я і придумав, легковою машиною. Це, напевно, самий ідеальний варіант, щоб сюди доїхати. Коротше, приїхав я до того діда, ніхера з того всього не вийшло. Він мені віддав title і все, коротше, він нічого не може мені зробити. Так що, якщо десь є якісь підписники з Вермонта, то напишіть мені або перетелефонуйте 312 593 8660. Тут, якщо буде можливість, то треба допомогти зареєструвати машину одну. Якщо ні, ну то ні, то ні. Якщо є серед вас хтось, хто може з цим допомогти, то перетелефонуйте. Все, вернувся в Массачусетс, повернув вже Компас назад на рентовочну цю фігню. Брав у них цього в Авісі сьогодні. Коротше, що про компас можу сказати, нормальна машинка. Розхід 25 миль з галона у мене получився. Проїздив я куди мені треба було, заправив один бак. Сьогодні забив там на $10, що в кінці як сюди доїжджав. І все нормально. Так що, кому цікаво, то можете собі брати. Ну, досить живенька машина, така, ну, в принципі, нормально, можна їздити. Мені сподобалося. Все, тепер вертаюсь до свого трака, чекаю на таксі. І вже буду там ночувати, завтра зранку буду їхати на пікап. Наступний день, зараз я вже завантажився. Сьогодні зранку встав, 5 година. Поїхав на пікап, там було 40 миль до пікапа. Завантажився, і 8 година я вже в Коннектикуті. Тобто завантажувався в Род-Айленді, вже заїхав в Коннектикут. Їду US-ками, об'їжджаю трохи платні дороги. Красота неймовірна. Не знаю, мені ці штати подобаються своєю природою. Ну і плюс того, що знову мені щастить, що погода гарна. Тому що якби зараз був трошки сніг, то тут би вже все було досить сумно. А через те, що гарна погода, то досить приємно їхати, насолоджуєшся краєвидами. Сьогодні їду в Огайо. В Огайо завтра маю зранку delivery. Це сміття треба буде там розвантажити і далі будемо бачити. Доїхав я до місця, де в мене сьогодні розвантаження. Це тут жесть. Я тут їду по такому офроуду вже <clears throat> добре хвилин 15. Це, коротше, смітник. <laughs> Дуже багато flatbed ів, майже всі flatbed и, і пару dry van ів. Dry van ів дуже мало тут. <clears throat> Зараз треба знайти, куди я маю. Тут long haul. Коротше, зараз в цій черзі маю розвантажитись. А, мене показує десь туди їхати. Коротше, зараз буду розбиратися. Жесть просто. Дивіться, там розвантажують dry van. <laughs> А вони тут все просто висипають його. Зараз я туди так само маю заїжджати. А flatbed и вони якось інакше це роблять. Ну, коротше, теж якось по-дикому. <laughs> Flatbed ів тут просто капець скільки, а dry van ів реально дуже трошки. Я тут другий після цього хлопця. Розвантаження відбувається так. Заїхав сюди на рампу. Так буде краще, напевно. Хоча непонятно, темно дуже. Зараз вони відчепив трейлер. Тут. Зараз вони будуть цю херню піднімати, і трейлер просто насипом воно висипеться туди і все. Все, почалось розвантаження. Dry van самоскид.
Виглядає страшно. Ну, таке відчуття, якщо б зараз це все обламалося, ну його нафіг. Але воно ж ніби і так стоїть, якщо поставити його на паркінгу, то воно так само буде стояти. Ну, тут гідравліка, це все, трейлер посунувся трошки. <laughs> Це була картина. Трошки посунувся, став на своє місце. Головне, що він там не вирішив перевернутися. В цьому в Гуглі коментатори пишуть, що це, якщо ти любиш свій трейлер, то сюди не їдь. <laughs> Я тепер розумію, що бо звідси воно виглядає капець як стрьомно. <laughs> Скільки років їжджу, вже все бачив, але такого ще не бачив. Все, зараз трейлер вертається на своє положення. Мені треба буде трошки дати взад, щоб зачепитися за нього і все. Все, трейлер пустий, слава Богу. Якраз сонце встає. Дивіться, який гарний схід сонця. Навіть на смітнику гарний схід сонця. <laughs> Тут ще один хлопець бідолаха зарулює на цю рампу. Ну, рампа капець стрімна, ну його нафіг. Більше сюди їхати не буду. Тепер вже ранок, трошки видно, як тут це все відбувається. Ну, в принципі, не дуже видно, пилюки забагато. Ну, це все тут <laughs> капець оффроуд. <laughs> Я по таких шутрах вже дуже-дуже давно не їздив. Хлопці на флетбетах. Яка тема, дивіться, з Рок-Айленда відправляють сміття на смітник в Огайо. Це 600 миль, ну, там, ну, не 600, там було 500 з чимось, але заокруглити буде 600. І тут вони його просто висипають і роблять з нього купку. Якщо яка проблема на Істі з сміттям, що немає його куди дівати, що вони його мусять аж в Огайо відправляти. Якщо їдете сюди на цей landfill в Огайо, це на границі штатів Огайо, Пенсильванія, то заїжджайте сюди як можна раніше. Я заїхав 5 година ранку, і я заїхав зразу на вагу. А тепер бачите, дивіться, вже яка черга тільки на вагу заїхати. І відповідно це все потім розтягується в часі цей. Вони відкриваються в 4 ранку.
То бажано, напевно, так і заїжджати, десь починати з 4-ї, 5-ї. Бо зараз, наприклад, 6-та, і вже бачите, що робиться. Я думаю, годинка 7-8 тут буде ще в два рази більше траків. Ну що, зробив вже своє delivery в Чикаго, закриваю двері і їду додому. На цей тиждень вже в мене по роботі все. Завтра буде дуже цікава серія. Так що всім підписуйтесь, ставте дзвіночок обов'язково, тому що, щоб ви не пропустили. Завтра починаємо знімати нову серію. Завтра їду в Техас. Лечу літаком. Ну і це все покажу, що я туди лечу і так далі. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донайте на ті машини, які ми збираємо. Телефон Ігора я лишу в описі під відео, кидайте йому на Zelle. Якщо в когось є можливість допомагати комусь другому, то допомагайте. Головне, щоб ми допомагали один одному і війна закінчиться нашою перемогою по-любому. Так що дякую за увагу, слава Україні, всім пока.